То 9.
До Львова вже з'їхалися представники з 8 країн Європи. Завтра у нашому місті стартують треті відкриті ігри за програмою спеціальних олімпіад. Отже, поки ми всі захоплюємося досягненнями наших паралімпійців на Олімпійських іграх, у Львові розпочинаються спеціальні Олімпійські ігри. І сьогодні мої гості допоможуть нам зрозуміти, про що йдеться. Отже, представляю: Андрій Породко, голова оргкомітету третіх відкритих ігор, Гійом Легран, тренер Женеви, і П'єр Жан Клемо, керівник делегації Швейцарії. І допомагати мені буде Лілія Бедрій як Ферцак, як перекладач, а взагалі вона начальник відділу міжнародних зв'язків Львівського державного університету фізичної культури. Вітаю вас, панове, у нашій студії. І найперше, пане Андрію, очевидно, внесіть ясність для наших глядачів, що ж таке ці відкриті ігри, для кого вони проводяться.
Ну, у Львові вже втретє, ну, то вже четверте змагання, яке ми організовуємо, але це вже треті ігри з більше ніж одного виду спорту. Цього року у нас є рекордна кількість учасників, це є 600 учасників з 8 країн Європи. І, ну, з України це 9, виходить, і є 18 областей України, ну і фактично там більше 10 регіонів Львівської області. Це ігри відбуваються за програмою спеціальних олімпіад для людей з порушенням інтелекту. Це фактично, якщо беручи, є паралімпійський спорт, це людей більше для з обмеженим, ну, з порушенням зору і з опорно-руховим апаратом. Є дефлімпійські ігри, це людей з поганим слухом, і спеціальні олімпіади – це людей з порушенням інтелекту. І цього року у нас приїхало фактично більше 600 учасників, серед яких є наші гості, які прилетіли саме першими. Делегація зі Швейцарії, то Швейцарія того року представляє три делегації з трьох різних міст. Лімон є тренером однієї з делегацій, яка прилетіла з міста Женева. І, відповідно, сьогодні вночі прилітає останній літаком вже в 21:05 азербайджанська делегація і бельгійська.
Я так зрозуміла, що ми долучаємося до такого виду спорту, який уже давно існує в світі для таких людей з якимись особливими.
До такого руху, правильно. Це рух заснований в 60-х роках Юніс Кеннеді Шрайвер.
Руху, так?
Він в 1988 році Хосе Антоніо Камаранч, тодішній голова Міжнародного олімпійського комітету, дав він статус олімпійських. І фактично цей рух тут у світі поширений. В Україні він мало поширений, але у Львові він активно процвітає. Нас підтримує як і місто, так і область. Тут у нас є підтримка серед наших друзів, партнерів, серед бізнесу. Тобто нам дуже приємно, що У Львові фактично найсильніші осередок всієї України з Олімпіад.
Добре, запитаю П'єра Жана. Якого віку учасники вашої команди, напевно, і кого ви тренуєте?
Pierre, quelle équipe de votre pays était à Lviv et quel âge de l'équipe, de votre équipe?
Alors, nous avons plusieurs équipes à Lviv en basketball, football, boccia, tennis de table et natation.
Це є команди баскетбол, футбол, маленький теніс і
Настільний теніс.
Natation.
Natation.
Swimming.
Swimming.
Плавання.
Плавання.
Угу. Це для молодих людей, це без обмеження віку.
Quel âge?
Ouh, ça va de
18 ans à 40 ans.
Від 18 до 40.
Наскільки у вас популярні в ваших країнах такі змагання?
Спеціальні олімпіади.
Україна тільки приєднується до такого міжнародного руху. Що вони дають цим людям, які, ну, беруть участь у тому спорті?
À Suisse, quelle est la popularisation de ces compétitions? Parce que l'Ukraine, c'est le premier pas de ces compétitions. Et à Suisse, qu'est-ce que ces compétitions donnaient à votre équipe, aux gens qui étaient à votre équipe?
Le nombre de personnes, je suis bien placé pour en parler parce qu'on va organiser les prochains Jeux nationaux à Genève en 2018. On attend environ 1500 athlètes.
Тобто в Женеві, коли організовуються такі ігри, це є близько 180 атлетів, які змагаються, тобто люди, які хоч щось можуть в такому стані, в якому вони є, вони мають якусь ціль спільну. Тобто.
Угу. А як в вашій країні?
То одна країна,
Це одна країна.
А це одна
Це Швейцарія.
просто це.
Це Швейцарія, це одна країна.
Женева, Suisse.
Тому як ви оцінюєте українських спортсменів?
Et le sportsman ukrainien, qu'est-ce que vous pensez de sportsman ukrainien?
Alors, pour le moment, nous n'avons pas commencé les compétitions, mais les Ukrainiens sont très
Так, бо це змагання.
Наразі ще змагання не почались, вони не можуть ніяк судити, але українці їм сподобались.
Mais les Ukrainiens sont très accueillants et c'est très important pour Special Olympics de partager aussi.
Українці дуже важливі є для тої олімпіади, тобто вони є важливою частиною цих ігор на сьогодні.
Угу. Маємо запитання від нашого глядача. Добрий вечір, ви в ефірі.
Добрий вечір, це Григорій, за освітою викладач фізичної культури. Я хочу сказати вашим гостям, що це не є спортсмени, це є фізкультурники. Як ви не можете зрозуміти, що це вони для свого здоров'я займаються, а ніяких там рекордів вони показують.
Пане Григорію, ви маєте запитання? Вибачте, будь ласка.
Оце є запитання.
Добре, дякую.
Правильно?
Будь ласка.
Я не почув запитання.
Що це не є спортсмени, це є просто фізкультурники, ті люди, для яких ви організовуєте змагання.
Ні, ми говоримо, це є атлети, це не це є атлети. Вони, наші справді, ми не називаємо спортсменами, ми називаємо це атлетами. Тобто ми тут ні разу не прозвучало слово спортсмен, так? Від мене чи та, а, ну так, ну можливо так.
Від мене, можливо, прозвучало.
Тобто, але це є атлети, це люди, які це фізичне виховання, це дуже добре, що люди в будь-якому, як і фізичному стані, як і там можуть займатися і хочуть займатися фізичним вихованням.
Я не спеціаліст.
Я згідно з паном Григорієм, бо він активний. Я його бачу на всіх спортивних нарадах, і сюди він завжди просуває фізичне виховання. Це правильно. І це дуже добре, що люди в будь-якому віці і в будь-якому стані готові займатися спортом чи, як він каже, фізичним вихованням, тому що це впливає постійно на їхній розвиток, на їхню інтеграцію в суспільство, на їх взаємозв'язок з іншими людьми. І ну, от зараз за рахунок таких змагань більше 300 людей за кордоном могли побачити Львів. Це говорити про наш спортивний туризм. І завтра вони вже в захваті, вони ж цілий день ходять по Львову, і вони, як вийшли в 9 зранку з готелю, вони ж вдома не були.
Які маєте враження від того, що ви побачили?
Як Львів, так.
Que vous pouvez dire de Lviv?
Alors, on a passé une journée formidable à découvrir cette ville qui est juste merveilleuse, quoi. On avait beaucoup, beaucoup de plaisir à se promener dans la ville aujourd'hui, ça c'est clair. Et puis l'accueil d'Andriy, c'était formidable aussi. Donc, pour l'instant, c'est un sans faute, il n'y a pas de problème.
L'année dernière,
Їм дуже сподобався Львів. Львів є дуже великим гарним містом, який має великі перспективи до розвитку, і надіються, що ті перспективи здійсняться.
L'année dernière, nous étions aux World Games de Special Olympics à Los Angeles.
Минулого року були світові ігри спеціальних олімпіад в Лос-Анджелесі.
Et l'accueil est meilleur en Ukraine.
І <laughs> вони кажуть, що в Україні вони є кращі.
Нам це приємно чути. Пане Андрію, давайте дамо максимум інформації нашим глядачам. Чи потрібні вболівальники на тих іграх? Де вони це можуть бачити? Куди вони повинні прийти? Як підтримувати, зрештою, нашу команду?
Ми сказали про таку одну особливість, розказали, що того року фактично з кожної локації буде відбуватися пряма трансляція. У нас за ратушею біля Атласу, там кафе Атлас, там де стоїть та віденська наша така будівля, венеціанська, так? Кам'яниця, відповідно, біля коло неї буде стояти великий екран 5 на 3, на якому відбувається пряма трансляція всіх локацій. Тобто всі бажаючі, які хочуть подивитися, як змагаються наші атлети, запрошуємо з 9 ранку до обіду завтра і післязавтра на зелену 59, де буде відбуватися бочі, флорбол На Зубрицьку 38, де буде відбуватися буде плавання, на Стрийську 111, де буде відбуватися футбол. Ще паралельно буде відбуватися відкриття кубків з Львова з настільного тенісу за правилами спеціальних олімпіад. Це буде відбуватися в спортивному комплексі «Олімпік» на Південному. Там так само з 9 години і будуть проходити змагання. Хто хоче подивитися відкриття парад, це запрошуємо всіх в парк Горіховий Гай о 16 годині.
Завтра?
Завтра буде парад відкриття, урочиста частина. Буде великий концерт дитячих гуртів, національних гуртів, так само будуть, потім нашим гостям буде бавити такий гурт «Дзідзьов». Фактично має бути, буде цікаво і гарно, так що запрошуємо всіх завтра о 16 годині в парк Горіховий Гай біля Львівського кіноцентру.
Які призи чекають на переможців, бо це все-таки змагання?
Само собою, що будуть переможці, і вона буде розіграно 121 комплект нагород. Тобто в середньому буде роздано, буде нагороджено 393 атлета. В кожному виді спорту буде різна кількість нагород, в залежності від дистанції, в залежності від чи парний, чи не парний вид спорту. Але це минулого року ми розіграли майже в два рази більше, ну, в два рази менше комплектів нагород.
Це можна сподіватися, що просто прихильників вашого руху збільшується. Як тренуються ці учасники?
Довіра до України збільшується, тому що цього року в перший раз в Україні ще такого не було. Наші змагання внесені в світовий календар спеціальних олімпіад. Тобто, фактично, відкриваючи в Вашингтоні календар спеціальних олімпіад, ми стоїмо там, ми маємо там своє місце і ми маємо наші змагання в календарі. І завтра ми зустрічаємо, от о 15 годині прилітає керівник Європи, Азії, Європи, Євразії, спеціальних олімпіад. Завтра ми зустрічаємо постійно відкритті. Так само дуже велике досягнення, що він захотів до нас приїхати, що фактично тих 3 роки, що ми перед тим робили змагання, ми так по кроку, по кроку, але рухались до якоїсь мети. І цього року ми, я думаю, будуть всі задоволені, і дай Бог на другий рік проведемо ще масштабніше і ще краще змагання.
От я хочу вас запитати, ви вже анонсували, що це змагання для особливих людей.
Так.
Чи мають вони де тренуватися? Чи достатня тренувальна база? Як це в нас виглядає?
Звичайно, що це проблема як номер один, і фактично над цим ми вже працюємо не один фактично рік для того, щоб діти мали можливість тренуватися, мали можливість постійно займатися фізичним вихованням. Тому це добре, коли у нас на базі шкіл-інтернатів є хороші вчителі фізичного виховання, які тим людям дають базу. Фактично наші всі більшість наших атлетів це є учні шкіл-інтернатів. І дуже тяжко, коли після закінчення школи ми їх губимо просто. На ті перспективні діти, які реально щось хочуть, до чогось прагнуть. І завдяки спорту не самому реалізувати, ми їх губимо, тому що, відповідно, десь дитина десь з області, десь там він в селі живе і десь потім Та.
Немає далі змоги, так?
Але ми даємо можливість таким дітям себе реалізувати, стараємося, принаймні, нас кожного року більше 60 дітей їздить на змагання за кордон. Того року вже наші діти були в 5-6 країнах Європи.
І привозили золоті медалі зі Швейцарії, зі Швеції, з Польщі, з Литви, з Словакії, з Латвії. Тобто ми також маємо чим гордитися.
Під час проведення цих відкритих ігор чи передбачені якісь соціальні акції?
Я думаю, що наші ігри є самі по собі соціальна акція, так? Але під час відкриття церемонії відбудеться захід в підтримку дітей, хворих на легеневу гіпертензію. Це наші друзі-партнери, фонд «Серце для Ліли» і Центр соціальних служб Франківського району будуть сортувати корки для збору коштів для дітей, хворих на легеневу гіпертензію.
Ну, ви вже сказали, що серед учасників цих змагань багато молоді, багато дітей.
Так.
Чи для них будуть якісь розваги, чи будуть мати вони можливість познайомитися, потоваришувати з представниками інших країн?
Ну, є. Фактично, само собою, що як індивідуальна кожна команда буде тим більше за кордоном, якраз перший раз у Львові, так, у нас дуже багато команд повторно вже приїжджають, будуть мати можливість ходити на екскурсії різні, відвідати наше місто.
Угу.
І само собою, що в час від самого відкриття після неї ми зробимо таку невеличку вечірку, ну, церемонія нагородження, відкриття пройде просто таке невеличке там вечірку, таке як friend party, таке як дружня вечірка, де всі можуть познайомитися, поспілкуватися ближче, і щоб потім обмінятися там тими ж контактами, чи в Фейсбуці, там, чи в інших соціальних мережах, як вони сидять. Тому що дуже багато якраз контактів, дуже багато друзів. Зараз наші атлети мають дуже багато друзів в тих країнах, де вони були, то, що є соціальні мережі, де вони можуть обмінятися контактами своїми.
Це дуже приємно, що світ не обмежується для них тільки домівкою. Слухаємо нашого глядача. Добрий вечір, ви в ефірі.
Доброго вечора. Прошу сказати, чи ви якось координуєте свою програму підготовки з людьми, які вже мають досвід підготовки параолімпійців? Бо кажуть, що в них дуже гарна програма розроблена, система, власне.
Угу. Угу.
Чи це не можна якось координувати, щоб ці діти були захоплені в системі і дійсно не губилися, так як ви нам щойно розповідали?
Угу. Чи ви координуєте свою систему роботи з цими людьми, з системою паралімпійців, щоб потім ці діти, як ви сказали, не губилися?
Дивіться, справа в тому, що ВРФР — це нозологія якраз люди з вадами, з порушенням там розумового фізичним порушенням, це не входить в паралімпійський спорт. На певному етапі вони були виключені з паралімпійського спорту, відповідно, ті діти, як наразі, тому що кажуть, що наступного Паралімпійських ігор вже будуть в РФР, вже нозологія наших дітей, потенційних атлетів, так, можуть вже тоді вони і будуть брати участь в Паралімпійських іграх. Наразі це вони не можуть мати майбутнє в паралімпійському спорті наразі.
Угу. Ну,
Тільки три види спорту – це є настільний теніс, вроді плавання, легка атлетика, де офіційними є видами спорту для Паралімпійських ігор.
мені цікава думка наших гостей. Чи повинні в Паралімпійські ігри бути включені оці ігри і діти мати участь далі можливість далі розвиватися?
Quand vous pensez, les gens de votre équipe, ils peuvent travailler pour telle partie de Paralympique?
Non, je pense pas, parce que les Paralympiques, c'est quelque chose de très particulier pour l'instant. C'est pas ouvert à tous les types de handicap. C'est ouvert aux personnes paraplégiques, aux personnes malvoyantes.
Тобто, от так як вже було сказано, параолімпійці – це люди, які мають трошки інші нозології, тобто вони не можуть поєднуватись на сьогоднішній день з паралімпійцями.
Нозології.
Et surtout cérébralement valides.
І це є переважно інваліди розумово відсталі.
Люди якраз з вадами з інтелекту, з порушенням інтелекту, відповідно, такої нозології немає в паралімпійському. Тим більше у нас є конфлікт на рівні національному, що спеціальні олімпіади не знаю чому, але не контактують з паралімпійським спортом. Але що, хоча я не розумію, чому таке може бути, якщо всі роблять спільну справу, дає можливість всі розвиватися людям, які мають певні обмежені можливості.
Власне, вам можна вклонитися, що ви допомагаєте таким особливим людям почувати себе принаймні потрібним в цьому житті. Я бажаю гарного старту вашим великим іграм. Звичайно, хай переможе найсильніший, але ми будемо вболівати за українців.
Всі мають перемогти. Плюс є спеціальна в тому, що всі діти мають бути переможцями. Всі атлети мають бути переможцями, тому що не тільки діти є.
Дякую вам за участь у програмі.
Дякую вам за запрошення.
Дякую.
За мить у нас новий гість.